Кінокампанія «Стрьомний мужик презентує, як це буває. Тату. Не спиш ні, не сплю. Чого? Хочу казочку. Розкажи щось цікаве. Гаразд. Розповім про свою роботу. Бо журналістика теж як казка. Кожного ранку редактор посилає мене на завдання шукати новини. І коли я їх знаходжу, то як в казці про кощея. Треба спочатку знайти дуб, тобто прес-службу, потім під ним знайти сундук, тобто прес-секретаря. І тут починається, він дає номер потрібної людини, а там овзаєс, давай бігати, і ну її вловити. А коли, ну ти повір, найсмішніше ти її нарешті вловиш, виявиться, що вона тобі не потрібна, а потрібна тобі людина вже полетіла на Гаваї, тільки її виділи. Ото її ловиш десь на Гавайях, отримаєш від неї коментар. А він, як то є це, виявляється порожній і нікому не потрібний. Але в касі яйце було не порожнє. Так, але це реальне життя. Як же ти береш гарний коментар? Вигадую. Мені страшно. Ген. Гге.